Привіт, друзі! Радий бачити вас на каналі. Свіжі новини по WoW у вас на екрані вже за секунду. 8 жовтня зранку вийшов проміжний патч 11.2.5 і розпочався івент Remix Legion та перший етап турбоприскорення. А щотижнева подія присвячена локальним завданням. Виконуючи їх, ви отримаєте на 50% більше репутації з усіма фракціями TheWarWithin, Dragonflight, Shadowlands, Battle for Azeroth та Legion. До речі, в Легіоні створив ДХ, щоб у Midnight одразу переключитись на нову спеціалізацію.
Імба? А? А?
Вроді як фатальні баги по типу неможливості здачі квестів поправили, так що можна сміливо заходити. Фейсом об Фел. Блізи справді зробили все інтуїтивно зрозумілим і без отого от легіонівського затягування по сюжету. Новий контент буде відкриватись що 2 тижні. Прокачуєте персонажа, артефакт, оті от знання, щоб лутати побільше безкінечної сили, лутаєте бронзу, купляєте за неї косметику, маунтів, петів, іграшки. Ходите в ключі, рейди, виконуєте завдання, які вам до душі. А якщо вам щось не зрозуміло, то сміло питайте в коментарях під відео чи телеграмі. Easy. В попередніх відосах багато чого розказував про цей івент. Можете глянути, всі відео розбиті на епізоди з тайм-кодами. До речі, розробники підтвердили, що придбання рейдових комплектів тепер відкриває варіанти всіх попередніх рівнів складності, а це економія бронзи. Деякі відомі сайти для колекціонерів додали всі нагороди івенту для зручного відслідковування. Вам лише треба буде ввести реалм і нік персонажа. Посилання залишу під відео. А ще там є посилання на монобанку, де я збираю кошти на новий комп'ютер, бо цей вже Midnight не потягне. Хто має можливість, долучайтеся, заздалегідь вдячний. А якщо ви ще не пройшли всіх босів в актуальному рейді у міфік складності, то зараз саме час, адже здібності короля Нексуса Салхадаара і Діменсіуса Всепожираючого ослабили на цілих 10%, а подекуди і на 20%.
Йти чи не йти? Може, це ще не останній нерф? Ге?
Йдемо далі. Розробники офіційно представили контент, який нас очікує в патчі 11.2.7 вже 3 грудня. Це заключний етап кампанії TheWarWithin, де Верісу Віндранер переслідують видіння нової загрози, страшне пророцтво про падіння Кельталаса.
Мухомора з'їла чи що?
Ранній доступ до житла, в якому гравці, які купили Midnight, отримають доступ до колекції декору, як зі старих доповнень, так і з нового. Планування кімнат, районів та польотів у них, створення гільдій чи статутних районів та підручник з нового житла. Гравці без купленого доповнення зможуть лише колекціонувати всі ці декори. Всі отримають завдання, яке направить їх до навчального посібника з житла, щоб вони могли почати дізнаватись більше про володіння будинком та його декоруванням.
Буде також нове вивчення історії, де хранитель мудрості Чо розповість нашими руками і ногами про походження ельфів крові та безодні. За прокачку Пандарена і виконання квестового ланцюжка стане доступним от такий от пандаренський сет спадкових обладунків. Повернеться подія подорож турбулентними шляхами часу, щоб швидше прокачати своїх альтернативних персонажів і одіти їх. І вперше ми це зробимо у підземеллях Shadowlands, в режимі подорожей у часі, звичайно ж. Також повернеться бійцівська гільдія, де будемо битися на арені з різними босами, щоб отримати цікаві досягнення, винагороди і піднятись по рейтингу. А ті, хто не наважиться на бої, завжди зможуть просто поспостерігати за ними, вигукуючи різні гасла по типу
Бий його! Давай, давай! Добивай!
Та ультуй вже, ти шо, нуб?
Нові гравці пройдуть спеціальний етап, який допоможе їм розібратися у грі. А якщо ви хочете помацати житло, то вже з 21:00 13 жовтня по 21:00 16 жовтня пройде його тестування на публічному тестовому сервері.
ПТР.
Контент в розробці, тому самі розумієте, що, мабуть, не варто псувати собі смак ще до виходу в live. А от внутрішньоігровий магазин Блізів зазнав повної переробки. Тепер там широке повноцінне вікно, де зверху категорії товарів, зліва інформація про них та про знижки, а справа демонстрація і різні деталі. Ну але в честь такої обновки могли б і якусь халяву підкинути, як підкидують, наприклад, у Hearthstone, щоб народ завітав в магаз.
Заманушку.
Але її нема. Зате додали отакий пак «Багряний суд» з кровавим елементалем маунтом і прикидом королеви Ланатель, та пак аметистового вогню скверни, теж з маунтом Елеком, який скуштував фелу, прикидом викрадача скверни та запліснявілого скверною кроля.
Хто її викрадає?
Брати я його за такий overprice, звичайно ж, не буду, ну але зуб даю, що ви вже їх можете побачити в грі.
Це що, адміни покупляли і їздять на них, чи що?
Ну що ж, перейдімо до новинок з майбутнього доповнення Midnight, і їх справді багато, тому коротко про найголовніше. З виходом попереднього оновлення, так званого препатчу, стартане тимчасова тематична подія, яка дозволить гравцям розвивати альтернативних персонажів, збирати для них відповідне спорядження та отримувати декоративні нагороди. Хоча подробиць про захід поки що небагато, альфа-версія гри вже розкрила частину майбутніх винагород, зокрема нове звання та транспортний засіб. За попередньою інформацією, подія буде пов'язана з нашестям культистів клинка Сутінок, а основні події розгортатимуться в районі Сутінкового нагір'я. Оновлення Midnight також принесе масштабну спробу розробників спростити ігровий процес усіх можливих класів і спеціалізацій, зробивши його більш зрозумілим і доступним для широкої аудиторії.
Це ми з вами.
Наприклад, уміння кидок кубиків розбійників головорізів, для якої гравці часто використовують аддони, щоб розрахувати, коли потрібно її використовувати, оскільки потрібно врахувати безліч факторів, буде набагато простіше розрахувати, а криваві пазурі друїдів сили звіра, яке залежить від відстеження прихованої в інтерфейсі інформації, і взагалі будуть видалені. Зміни торкнуться, зокрема, системи лікування. Тепер вона стане менш залежною від складних послідовностей умінь і попереднього планування, що має зробити ігровий процес більш інтуїтивним. Крім того, розробники повністю переглянули механіку гербів, спростивши принцип їхнього використання. Якщо зараз один тип герба може підвищувати характеристики двох різних вид спорядження, то в майбутньому, наприклад, предмети захисника покращуватимуться лише за допомогою гербів захисника.
Вау!
У зв'язку з цим усі герби отримають нові назви, відповідно до типів спорядження, а також буде додано п'ятий тип – герб шукача пригод.
А що, так можна було?
До того ж, усі рівні покращень тепер матимуть лише 6 рангів, а камінці звитяги будуть видалені з ігрового процесу, що зробить систему більш прозорою та зручнішою для гравців. Вкладка лазівок видалена з панелі пошуку групи. Тепер гравці можуть настроювати супутника лазівок у відповідному розділі вкладки пригод. Нову вкладку під назвою «Пригоди» було додано до путівника по пригодах. Вона допоможе гравцям відстежувати свою популярність, лазівки, полювання та прогрес нагород великого сховища. Тепер у битві з босами у підземеллях та рейдах відображається тимчасова шкала застосування їхніх заклинань.
Аля ДБМ.
Попередження були розподілені за критичною, помірною та незначною категоріями, а також додатково можуть бути налаштовані в режимі редагування інтерфейсу. Оновлені також і панелі імен, вони мають свій візуальний стиль і власний розділ у меню налаштувань у підрозділі ігрового процесу. Трекер відновлення здібностей та трекер особистих ресурсів тепер мають більше варіантів сетапу. Хараніри, які будуть представляти нову расу, теж отримають свій сет спадкових обладунків – кора, листя, гілки та трішки світла. Нічого особливого, а от образи форм друїда якраз навпаки, це щось з чимось, причому в прямому сенсі. Майже в кожному із них схрещено пару, а то й трійку тваринок. Можна довго сидіти і сперечатись, яких саме тваринок хто бачить, а за сим випити не одну плящину оковитої, та й забути, про що взагалі була суперечка. Незвичні модельки і у тотемів шамана цієї нової раси виглядає гарно і загадково. А ще блізи оновили до HD версії класичне вбрання з магічної тканини, в свій час одного з найвідоміших і найунікальніших на вигляд комплектів броні – класики.
Красота.
Поки невідомо, як їх можна буде отримати, але це дає надію, що вони і надалі оновлюватимуть модельки старого дрантя, так би мовити, яке в сучасному WoW буде мати пристойний вигляд.
Цікавою новинкою наступного доповнення стане корчма Чародеїна, де ми, власне, і будемо сидіти та сперечатись про те, на яких звірів більше схожий той чи інший образ харанірів, друїдів, за плящиною міцної медовухи. Розробники показали нам свіжі скріни і розповіли дещо про неї. Ми зможемо тут як просто посидіти самі чи з друзями і відпочити від от тих всіх важливих справ, які ми робимо, чи познайомитись з іншими гравцями, які завітають Чародеїну, так і знайти нові пригоди, які нам видаватимуть по квесту різні відомі персонажі з WoW. А щоб туди потрапити, потрібно буде виконати завдання на отримання ключа телепорта. Як думаєте, стане вона популярною, чи всі і надалі сидітимуть по столицях? А в нагороду за досягнення майстер ключів Midnight перший сезон за 2000 плюс очок рейтингу і легенда ключів Midnight перший сезон за 3000 плюс очок рейтингу дадуть отаких от воронів.
Воронів, сорок.
Друзі, напишіть, чи у вас теж на деяких маунтах камера піднімається так високо, що й не видно, хто на чому там летить. Ну а як вам комплекти класових обладунків з першого сезону Midnight? Диви, диви які! Ого! Напишіть, який вам сподобався саме найбільше.
Як на мене, то цього разу Варлок топовий.
До речі, завдяки альфа-тесту стали відомі нові деталі, які особливо потішать шанувальників трансмогрифікації. Розробники підтвердили, що зібрання повного комплекту класової броні певного рівня складності автоматично відкриватиме всі простіші варіанти забарвлення. Наприклад, зібравши Міфік сет, гравець одразу отримує його героїчну, звичайну та ЛФРну версію, та як це є в Remix Legion. Це нововведення значно спростить життя колекціонерам, яким більше не доведеться проходити рейди нижчого рівня чи користуватися каталізатором. Важливо, що зміна має зворотну силу, тож після виходу попереднього оновлення Midnight усі належні кольорові варіанти буде розблоковано автоматично. Крім того, після зворотнього зв'язку з гравцями Blizzard вирішили зберегти нинішню систему зміни зовнішнього вигляду предметів при їх покращенні, зробивши момент активації зрозумілішим. Тепер новий візуальний стиль відкриватиметься після підвищення предмета до максимального шостого рангу.
Файно, файно.
Також отримання бонусу від чотирьох частин класового комплекту відкриє великий подвиг, що дозволить персонажу здобувати заряди каталізатора в рейдах, міфічних плюс підземеллях, лазівках і рейтинговому ПВП до завершення сезону. А після гучної заяви авторів аддона WeakAura про припинення підтримки сучасної версії WoW з виходом доповнення Midnight, розробники Blizzard швидко відреагували на занепокоєння спільноти та роз'яснили принцип роботи нової системи обмежень для бойових аддонів. За офіційною інформацією, обмеження діятимуть лише під час боїв із босами рейдів та в забігах міфічних плюс підземель, тоді як поза боєм жодних обмежень не буде, тож аналітичні, соціальні та допоміжні аддони продовжать функціонувати без змін. Водночас інженери інтерфейсу Blizzard представили нову технологію під назвою «Секретні значення».
Секретні матеріали.
Яка дозволяє зберегти звичну роботу інтерфейсу, але приховує частину бойових даних у спеціальному чорному ящику. Аддони можуть виявляти наявність цього елемента і візуально відображати його, наприклад, змінювати колір чи статус, але не зможуть отримувати точну інформацію, яка є всередині або використовувати їх для автоматизованих дій у реальному часі.
Ящика.
Такий підхід, за словами розробників, покликаний зменшити вплив аддонів, що надмірно спрощують бої, водночас зберігаючи повноцінну роботу інших інструментів, якими користуються мільйони гравців. Навряд чи це повпливає на рішення розробників WeakAura. Варто зазначити, що альтернативна версія WeakAura для класичних версій WoW залишиться без змін і продовжить підтримуватись надалі. Стало відомо, що за виконання мега-мета досягнення у пошуках душі світу, яке охоплює весь основний контент доповнення TheWarWithin, гравці отримають транспорт, зубошліфувальник МК-11 і декорацію для житла, копію темного серця Галакронда.
Ніхуахуа.
Досягнення справді масштабне і складне, але якщо ви дуже хочете пошліфувати зуби своїм ворогам, то знайдете час і сили на його виконання. Водночас Blizzard повідомила про масштабні зміни у системі вищого пілотажу, спрямовані на спрощення керування під час польоту. Зокрема, ресурс «Бадьорість»
Оті от анальні шарики.
повністю вилучено з гри. Замість нього уміння ривок уперед і зліт угору тепер мають 6 спільних зарядів, які витрачаються при використанні будь-якої з дій і пасивно відновлюються кожні 10 секунд, незалежно від дій персонажа.
Шо, можна просто посидіти?
Ага.
Якщо ж гравець підтримує оптимальну швидкість завдяки ефекту «Азарт небес», час відновлення скорочується до 6 секунд. Інші активні уміння системи пілотажу залишилися без суттєвих змін, але тепер використовують нові заряди. Отой от крутильний імпульс витрачає 3 заряди, а друге дихання відновлює 1. Крім того, у Midnight з'явиться оновлена система колекціонування вихованців, що дозволить ловити диких бойових супутників без попереднього бою. Щоправда, ця функція діятиме лише у нових землях доповнення.
Поки що підозрюю.
Blizzard також оголосила оновлення для системи професій. Усі рецепти і матеріали стануть доступними. Кількість рангів якості зменшено до 2 – звичайний і високий, а розколоті іскри замінені на цілі, при цьому витрата іскор подвоєна. За словами розробників, це спрощення має зробити ремесло інтуїтивнішим і водночас зберегти стимул для тих, хто інвестує час у розвиток своїх професій. Команда розробників поділилась своєю оновленою філософією щодо розвитку ПВП, наголосивши, що головна мета – зробити бої доступнішими для нових і тих, що повернулися гравців, не жертвуючи глибиною ігрового процесу. Вони визнають, що ПВП у TheWarWithin вимагає уважного стеження за власними здібностями, часом відновлень умінь, підсиленнями й ослабленнями, а також за діями союзників і противників у реальному часі, що може бути складним для новачків.
Може бути. Я коли заходжу в ПВП, я забуваю, як дихати.
Саме тому студія прагне забезпечити комфортне занурення у змагальний режим, акцентуючи водночас на його високу планку майстерності. За словами Blizzard, суть ПВП залишається незмінною: уміння ефективно керувати своїм класом у стресових ситуаціях і демонструвати справжнє бойове мистецтво, яке веде команду до перемоги.
Водночас розробники визнали важливість аддонів, якими активно користуються PvP-гравці, і заявили про намір удосконалити вбудовані інструменти інтерфейсу, аби зробити зовнішні модифікації менш необхідними. Уже в альфа-версії Midnight з'являться оновлення інтерфейсу для зручнішого відстеження дебафів на панелях імен і системи зниження ефективності контролю, яка буде реалізована у майбутньому патчі. Крім того, розробники показали перший гладіаторський транспорт першого сезону Midnight. От такого от галактичного що-то там гладіатора, який стане символом найвищих досягнень у PvP. Друзі, тепер ви можете оформити спонсорство на моєму каналі. Якщо вам подобається те, що я роблю, ви можете за символічну суму або не дуже долучитися до кола підтримки. Для мене це велика мотивація, а для вас бонуси і подяка від мене. Також залишається змога підтримати через Монобанку, в якій я збираю кошти на краще залізо. Кожна ваша гривня – це важливий внесок у фундамент нашої лампової спільноти. Завдяки вам цей канал живе і розвивається. Не забувайте натиснути лайкосик, підпишіться та вдарте в дзвіночок, щоб не пропустити майбутні відосики. Також чекаю вас у своєму телеграмі, де я постійно на зв'язку, тому ніколи не загубимось. Це все дуже важливо для розвитку україномовного контенту. А я, як завжди, бажаю вам добра, тепліше вдягайтеся, пийте чайок з медом та не хворійте. І до зустрічі в наступних епізодах.